Тарас Шевченко. Наймичка. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає, та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба. Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані сховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів двох привела, в китаючку повела і на Дунаї однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісочок, нагодуй моїх діточок, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба з давнього давна, у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє, ще змалечку удвох ягнята пасли. А потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу. Всього надбали. Та дідочок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе добро чесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б, бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті?
Чи вчорашнє задавнене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують, може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже. А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра цього. Стривай лишень. Чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина? Побіжім лиш, бачиш? Я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою світиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне неначе благає. Випручала рученята й до їх простягає, манюсінькі, і замовкло. Неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке нівроку. Неси ж і в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та, riдаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода, білолиця прийшла молодиця, на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмім, Насте, возьмімо, Трохиме, бо ми старі не здужаєм. Та такий дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо я й свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба не бого? Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо отоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядьку. Просимо ж у хату.
Поєднались, молодиця рада та весела. Ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє, і сорочечку білу, що день Божий надіває. Грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не пускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. А наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить, опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як у колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали Трохима діда, прогуло. Прокляте лихо та й заснуло, на хутір знову благодать, з-за гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума, і просить поради у наймички, а наймичка до царівни прада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко, вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором. Отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля. Та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя. Та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: мати, мати, мати.
Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджаючих у двір закликає. Та варенею частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті й на дворі, і жолоби викотили з нової комори, скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. А де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна, благав старий, а Марко аж плакав, щоб вона була за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся. Усім святим у Києві та й знов повернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам, вареною столи й лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, нанялася носить воду, бо грошей не стало. На молебствія Варварі носила, носила, кіп із вісім заробила й Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстенику Варвари невістці додала, і всім святим поклонившись, додому верталась, вернулася. Катерина і Марко зустріли, за ворітьми вели в хату й за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались, вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига розмерзала, тричі розставала. Тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір, і в четвертий провела небогу. Аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі перед ним, з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміявся старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, левська мати. Аж зирк, і наймичка війшла на двір. Побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало, і внучатам із клуночка гостинці виймала. І хрестики, і дукачики, і намиста разочок, яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коників пару, і четвертий вже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові й собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. Ось ще осталось півбубличка, і по шматочку дітям розділила. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила і полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти, Миколаєві святому й на часточку дати, бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Й покапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встала з-за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащіла, не здужаю, і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, й малосвятіє служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящою і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує. А тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая щодень, щогодина ледве чути питається. Доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білого габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер з двоє у барилі, і кав'яру з Дону, всього везе та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати, уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає, мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марко, дожидає.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я маю щось розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.